У Львові попрощалися з Богданом Дідухом, що віддав своє життя заради вільної України. З початку повномасштабного вторгнення активно займався волонтерською діяльністю. У вересні минулого року чоловік прийняв присягу та пішов захищати країну від російських агресорів.
Поїхав в Британію на навчання, після того пішов в 36-ту бригаду морської піхоти. Це була щира, дуже хороша людина, люблячий батько, хороший чоловік, кращий, найкращий, певно, син. Людина, яку всі поважають, яку дуже всі люблять, які будуть любити, які будуть пам'ятати. У нього дуже багато друзів було. Він дуже сильно любив футбол, займався футболом.
Футбол займав особливе місце у житті Богдана, розповідають представники Львівської асоціації.
Він був головою комітету арбітрів Федерації футболу Кам'янко-Бузького району. Достатньо очолював, робив призначення на матчі, старався організувати всім командам дозвілля, щоб можна було заповнити в селах і щоб люди не жили тільки війною і не думали тільки про погане, щоб можна було ще десь вийти, крім церкви, в неділю на якийсь футбол в селі, повболівати за свою команду, підтримати своїх, скажімо так, односельчан, друзів. Крім великого футболу, він займався і футзалом, проводив дуже багато турнірів. Асоціація футзалу Львівщини залучала його до багатьох матчів.
У Богдана залишилася донька, дружина, брат та батьки. Його рідні та друзі розповідають, що чоловік завжди вірив у нашу перемогу над ворогом.
Як казав Дудаєв, українське сонечко зійде і прийде москалям скоро кінець. А як ви бачите, українське сонечко вже сходить, тому перемога не за горами. Слава Україні, слава нації і смерті Російській Федерації!
Давид Берішвілі, Юрій Яворський. ПравдаТУТ Львів.